Друзі, привіт! На зв'язку Stalker ReAktor, і в мене для вас є непогана новина. Розробники Stalker два оприлюднили мапу, тобто плани з оновлення гри на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ви ось бачите, у них зазначено хрестиками критичні виправлення Alive, продовжується стабілізація та покращується візуал, випустили лодочку і усувають інші блокери, нове уміння контролера та білки в зоні. Це те, що вони нібито вже виконали, а ось що нас ще чекає. Тобто бета-інструментарій моду ес ді кей, реліз бета-інструментарія Need час в допомогу, мод-інструкція, інтеграція Steam Workshop та Mod ай к'ю, оновлення ШІ та Alive, постійні покращення Alive, сталкери живуть довгим щасливим життям, як і має бути. ен пі сі люди розумніше ховатимуться за укриття та активніше обходитимуть зі флангу. Матимуть обмежену кількість гранат. Мутанти їстимуть трупи. Отак вони виживають в зоні. Мутанти реагуватимуть на загрози. Буде можливість лутати мутантів. Пропуск компіляції шейдерів. Розширений екран стешу гравця. Підтримка роздільної здатності широкоформатних моніторів, дві ноги зброї, подальша стабілізація і оптимізація та виправлення аномалій. А також не забувають про Next Gen оновлення оригінальної трилогії Stalker. Як заявляють розробники, зона розвивається і буде розвиватися надалі. Протягом року вони будуть випускати оновлення та виправлення, щоб зробити гру кращою в усіх аспектах. Завдяки правильному плануванню, подвійному тестуванню, внутрішнє та закрите бета-тестування для великих оновлень усіх функцій та виправлень, а також вашим відгукам, Stalker два стане грою, на яку ви заслуговуєте. Щоб все було зрозуміло і йшло за планом, ми розбиваємо дорожню карту на квартальні оновлення. Кожні три місяці ви отримуватимете повну інформацію про те, що нового планується в грі. Як завжди, ми запрошуємо вас ділитися своїми думками та ідеями, ми будемо уважно слідити за ними, оскільки ваші відгуки – це одна з основ, на якій тримається майбутнє зони. До речі, друзі, я недавно зібрав усі побажання та відгуки під своїм відео, що б ви хотіли покращити у Stalker два, і вислав оце все розробникам. На що отримав відповідь: Вітаю, Stalker! Дякую, що звернулися до нас і поділилися своїми обширними думками щодо Gameplay нашої гри. Ми завжди відкриті до нових ідей і уважно ставимося до кожної пропозиції. Хочу також запевнити вас, що наша команда обов'язково розгляне ваші зауваження і врахує їх при розробці майбутніх оновлень. Ми постійно шукаємо способи покращити ігровий доступ, і ваш внесок є важливою частиною всього процесу. Ми вдячні за ваші відгуки, бо саме такі гравці, як ви, допомагають робити нам зону кращою. Будьте обережні в зоні і не вагайтеся звертатися до нас знову. З найкращими побажаннями, Станіслав, команда технічної підтримки Stalker.
Ось так, друзі, як бачите, вони чують та бачать усі та усі побажання, що люди їм пишуть та надсилають. Тому чекаємо на нові оновлення і будемо надіятися на кращі покращення у нашій грі Stalker два. А я бажаю вам всього хорошого і до наступних відео.